Замість заліковки – військовий квиток. Чутки про мобілізацію студентів ширяться інтернетом. Нібито Генеральний штаб Збройних сил України вже готовий прийняти їх до лав армії і відправити в зону АТО. Чи доведеться студентам переривати навчання? Алла Хоцянівська перевірила чутки.
Фото цього листа облетіло весь інтернет. Першим його опублікував маловідомий сайт. Це буцімто копія наказу про призов до лав армії студентів.
Громадян, які навчаються у вищих навчальних закладах, що підлягають під призов до рядів Збройних сил України та не мають військових спеціальностей, направляти до навчальної військової частини для підготовки за військово-особливими спеціальностями.
У Київському політехнічному інституті потенційних кандидатів чимало. Першокурсники про такий лист нічого не чули, але вже готові йти в бій.
Звичайно.
Ну, нам нема вісімнадцяти ще.
То це не проблема. Якби заста... Якби сказали б, я пішов.
Йому шістнадцять, і він патріот своєї держави, тому відлинювати не буде. Друзі у цьому знаходять навіть позитив.
Не треба буде вчитися. Якщо серйозно, то, то за Україну можна.
Влад щойно вступив до вишу, згадує, ночами сліпав над підручниками, тому для нього зараз головне не втратити місце в аудиторії.
Якби зробили указ, що тебе можуть відновити назад на навчання після мобілізації, після того, як ти повернешся з армії, тоді можна було піти. А так можеш просто прийти і тобі вже не дадуть знову твого місця.
П'ятикурсники до такої інформації ставляться скептично.
Ну, якби це була якась офіційна інформація, там і там наш ректор про це сказав, то може по-іншому відносилися, так. Ну.
Як буде, так і буде. Не хвилюємося.
У вишах навіть керівництво про мобілізацію студентів нічого не чуло. Ректор педагогічного університету каже, до нього ніхто не звертався. Щоправда, деякі хлопці уже воюють на Сході добровільно.
Там виникла проблемка із сесією було, бо ці хлопці знаходилися там раніше. Ми дозволили їм у період відпустки і відпочинку від цих бойових дій. Вони здали сесію і далі поїхали туди.
Міністерство оборони чутки про мобілізацію студентів назвало брехнею.
Даний документ є грубою і безграмотною підробкою, розрахованою на необізнаних у військовій справі громадян.
Цей документ не є наказом, штамп на ньому підробний і навіть посади наплутані. І головне, він суперечить закону України. За ним студенти та аспіранти денної форми навчання мобілізації не підлягають. Алла Хоцянівська, Ірина Маркевич, Галина Гран, Т С Н, один плюс один.